Відеоогляд двохкімнатної квартири на Русанівці, яку ми здаємо в оренду. Тут у нас вхідна група і величезне дзеркало, що буде дуже зручно оцінити свій зовнішній вигляд перед виходом. Броньовані двері, домофон, сигналізація і електрика замінена. Якщо там далеко виїжджаєте, то буде дуже зручно. Тут у нас тумби для зберігання взуття додаткові, ну і для всяких дрібничок. Також дзеркало. Далі підемо в санвузол. Санвузол, до речі, дуже великий. Тут і душова кабіна є, і все вмістилося. До речі, бойлер. Зверніть увагу, бо всі знають, як воно виключає ту гарячу воду. Тут дзеркало з підсвіткою для макіяжу дуже зручно буде. І ось тут ще одне дзеркало додаткове, можна буде всю хімію заховати. Далі підемо на кухню. Кухня у нас обладнана абсолютно всією необхідною технікою. Є вбудована духова піч, мікрохвильовка і газ. Це що дуже важливо в наші часи, тобто газова піч. Дуже багато зон для зберігання. Ну і така красива обідня зона. Далі підемо на балкон. Це дуже важлива частина квартири, бо він величезний. Тут у нас заховався холодильник. До речі, балкон утеплений і на ньому прям дуже тепло, тому не хвилюйтесь, прям комфортно. Взагалі квартира дуже тепла. Я поки знімаю це відео, вже в 5 разів впрілась, якщо чесно. Тут у нас робоче місце. Багато розеток, зверніть увагу. Взагалі, тим, хто працює вдома, максимально зручно, бо воно якось навіть відокремлено від основної зони відпочинку залу. Тут у нас диван дуже класний, замшевий, приємний, накриваємо. Ну, ви розумієте, бо біленьке, не хочеться, щоб замизгалось. Також шафа велика, дзеркальна. Ну і така от зона. Тобто, ну, зал красивий. Я прям взагалі на стінах це венеціанська штукатурка, я прям в захваті. Ось так виглядає. Далі підемо в спальну кімнату. О, я вважаю, що це сама красива кімната. Тут у нас штори блекаут і супер зручний матрас. От прям вау, я прям сідаю і кайфую. Далі ось тут іде шафа-купе. Тут дуже багато місця, до речі. Зараз покажу. Ну і тут ще є особисті речі. Люди заберуть їх. Але прям місця дуже-дуже багато. Тобто влізуть абсолютно всі речі, можете не хвилюватися. Ще раз повторюю, що квартира дуже тепла. Я прям в кофті, мені прям, ну, жарко, якщо чесно. Тому на літо тут встановлені кондиціонери, а на зимку, ну, взагалі додаткового ніякого опалення не треба. Тож, чекаю вас на перегляд. Квартира актуальна і здається в оренду.